Добрий день. Отак от виглядає МАКСУС 3000 2013 року випуску. Ємність на 3000 літрів, 24 метри штанга, повна гідравліка, гідравлічне піднімання і опускання, п'ятипозиційна форсунка, комп'ютер, Арак Браво 180, розподільник, насос Комет 280. От. Керування з кабіни водія. Детальніше розібрати форсунку. От, п'ятипозиційна форсунка. Дві заглушки. За бажанням комплектуємо або інжекторним розпилювачем, або розпилювачем для внесення добрив КАС. Отак виглядає стабілізація, задня частина крила, циліндр головний, який керує підніманням, пусканням, циліндри, що розкладають. Тут використана шина розміром 9,5 на 42, вузька МТЗ. Колія роздвижна, регулюється от такими от способом. Стоять датчики на колесах. Це те, що буде використовувати комп'ютер в своїй роботі. З іншого боку бачимо змішувач боковий, досить важлива штука. Це агрегат, який допомагає змішувати добриво, яке вноситься, переважно рідке, так само і різноманітні сухі. Полмак оригінальний італійський, фільтр, арак так само перекриває, тобто використовує бачок для миття бочки, от, який знаходиться тут. Так само є бачок для миття рук.
От. Це вже для зручності зроблено. Подана таблиця виливу робочої рідини, якій показана залежність між розпилювачами і тиском, а також швидкістю руху трактора, якою можна користуватися. От, дві заливні горловини, також для зручності. От. Так виглядає місце, яким користується оператор для заливання, контролю рідини. Так виглядає комп'ютер, сама апаратура, як я казав, Арак Браво 180. Тут знаходиться важелі управління гідравлікою. От і розподільник. Ці важелі є переносними, то можна їх закріпити і в кабіні при потребі. Зараз будуть хлопці показувати, як ними користуватись. Конкретніше насос. Отакий він має вигляд. Комет 280. Вал відбору потужності подовжений, шліцевий кардан ДМТЗ. Підключено до гідравлічної системи трактора. І що стосується комп'ютера, який знаходиться в кабіні водія. Підведено все. Один ракурс. Тут видно мірник від 100 до 3000 літрів. Ціна поділки 100 літрів, яке можна гарно побачити, що зараз в ємності є близько 900 літрів води, про що каже червоний шарик. Так, можна заглянути під оприскувач. Тут все на своєму місці. Нічого не висить, нічого не тіліпається.
Причіпне до трактора має отакий вигляд. Міцне, повертається воно 360 градусів, повністю крутиться. От зараз будемо дивитися, як працює не на полі, але в наближених до цього умовах.